Дати відсіч зловмиснику та правильно діяти в екстремальних ситуаціях. У Черкасах спортсмени організували курси самозахисту для жінок. На одному із таких занять побувала наша Вікторія Хамаза.
Каблучок б'ємо в ногу, відшаємо трішки в сторону, підсідаємо і виконуємо кидок вперед.
Кожен прийом – цінний досвід. Його черкащанки черпають від титулованих спортсменів. Все, аби у потрібний момент зуміти постояти за себе, каже Марія.
Я займаюся не так давно, але за цей час я стала набагато впевненіша в собі. Також я навчилася базовим прийомам самозахисту і в подальшому, я думаю, я буду розвивати свою техніку, свої навички.
Захисні прийоми, психологічні тактики та вміння тримати удар. І це далеко не все, чого вчать панянок досвідчені тренери. Серед них двадцятитрирічна Ольга, дівчина, майстер спорту з боксу. Каже, знає про оборону майже все.
Совладать с собой, своими эмоциями. То есть, если она подавит страх, то страх ее не съест. Э, Нужно научиться уметь, ну, быть в форме. Главное — быть в физической форме хорошей. Хорошо, чтобы работала голова. И тогда ставим удары руками, ногами, броски, и девушка может себя защитить.
Серед бажаючих навчитися постояти за себе і дванадцятирічна Анна. Каже, сюди прийшла, щоб за потреби не розгубитися і дати відсіч нападникам.
Навчитися самозахисту, стати сильнішою, впевненішою і покращити, покращити свою фізичну форму. Навчилася бити удари, навчилася кидати безліч кидків, навчилася робити больові та удушаючі прийоми.
Такі незвичайні курси організував В'ячеслав Коляденко. Він тренер із панкратіону. Зізнається, заняття зі слабкою статтю даються нелегко. Проте результати, каже, того варті, особливо коли на кону людське життя.
Елементарні базові е, вчинки, які вони повинні робити. До занять можуть залучитися е, кожна черкащанка, е, яка бажає навчитися, навчити себе захищати, е, навчитися реагувати правильно в екстремальних ситуаціях.
Навчитися постояти за себе черкаські спортсмени готові всіх бажаючих. До курсів самозахисту можуть долучитися містянки будь-якого віку. Головне, кажуть тренери, бажання та трохи зусиль. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.